Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 21 квітня 2024 року. Овни. Для овнів колісниця. Карта гарного, досить така гарна. День значний та важливий, можливі поїздки, подорожі, відрядження. Якщо такого не планувалося, то може, знаєте, буде такий досить насичений день. Багато подій, багато справ, постійно в русі, немає навіть хвилинки для того, щоб присісти. Але перш за все ви маєте чітко виконувати ті плани, які запланували. Знаєте, дотримуємося плану. Відхилившись від плану, можуть виникнути якісь певні проблеми на вашому шляху. Тому дотримуємося чіткого плану і все вдасться. На дні колоди дев'ятка кубків, яка говорить про радість, щастя, задоволення та здійснення якихось ваших бажань. Все вдасться, все пройде просто чудесно. Тельці. У тельці старший аркан суд. Суд говорить про вирішення тих питань, яких ви не вірили, що вирішаться, які ви постійно відкладали на наступний день. Ви матимете гарну змогу досягнути успіх і бажаного результату. Все у ваших руках, дійте, і ви матимете гарний результат. Ваше життя буде в цей день набирати нових оборотів, серйозні зміни прийдуть, і все у ваших руках для того, щоб досягнути гарного результату. Маєте ресурси, можливості, саме головне, проявіть себе, все буде вдало. День значний дуже. Близнюки. Для близнюків випадає також старший аркан суд. Карта говорить про те, що вирішення ваших проблем уже не за горами. Про те, що вам потрібно розібратися зі справами, підсумувати все і перед тим, як вирішувати важливі питання, спробуйте прорахувати наслідки декілька кроків вперед. Взагалі карта говорить про складне вирішення, про вирішення складних питань, які постійно вас хвилювали, і про те, що ви досягнете гарного результату. На дні колоди семірка кубків. Карта говорить про якісь певні ілюзії, можливо, навіть якийсь певний самообман. Можливо, якась із ваших справ буде не самою вдалою. І перед тим, як діяти, перед тим, як вирішувати якісь питання, ви обов'язково обміркуйте і подумайте, чи дійсно ця справа буде гарною та вдалою, чи дійсно ви отримаєте той результат, на який ви очікували. Щоб просто не зробити певних помилок. Раки. Для раків вісімка кубків. Вісімка кубків говорить про те, що, ну, знаєте, тут певний зміни в вашому житті. І ці зміни різного характеру. В когось може там розрив бути відносин, зміна роботи, в когось переїзд, місто інше, там будинок чи квартиру і так далі. І тут, перш за все, ні в якому разі не потрібно розчаровуватися і розкисати. Перш за все, ви маєте поставити перед собою чіткі цілі і прямувати до них. І тільки тоді ви матимете гарний результат, і зміни в ваше життя прийдуть позитивні. І королева кубків говорить про гарний настрій, про успіх у ваших досягненнях і про допомогу, яку ви дуже-дуже потребували.
Леви. У левів дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів говорить, що ви постійно в очікуванні негативних моментів, ви постійно очікуєте чогось поганого. Навіть якщо йде все добре, ви постійно ждете, що щось має трапитися. Ви готові до будь-якої ситуації, знаєте, як її вирішити. Але оцей страх, оце занепокоєння, воно вам заважає просто жити і насолоджуватися повноцінним життям. Ви постійно в страхах. Це вам заважає. Тому намагайтеся уникати цих страхів, боротися з ними. Тому що далі, чим більше ви будете боятися, тим далі вам буде ставати гірше. Страхи приведуть до безсоння, до поганих снів, до переживань, до тривожності. Боріть свої страхи і з усім ви впораєтесь. Діви. У дів п'ятірка пентаклів. Не витрачайте зайвого в цей день, нікуди не вкладайте гроші, не робіть важливих покупок, нікого не позичайте, не беріть в борг і самі не давайте нікому в борг. Побережіть свої кошти і придивіться за своїми витратами. Купуйте все саме необхідне. Можуть виникнути якісь страхи та переживання в певній ситуації, що щось піде не так, що чимось ви не впораєтесь. Перш за все, свої страхи боріть і не бійтеся просити допомоги, вам її нададуть. Терези. В Терезі випадає семірка жезлів. Карта закликає вас до рішучих дій, можна сказати, до бою. Також можливі якісь будь суперечки, і це можуть бути суперечки навіть з вашими конкурентами. Так і в особистому житті можуть ці бути дії. Перш за все, дивіться по ситуації. Бувають моменти, де краще уникнути оцих суперечок і не йти, як то кажуть, в бій. Наприклад, якщо це рідні, близькі, краще поступитися і не конфліктувати. А бувають ситуації, де потрібно активно йти вперед і захищати себе, відстоювати себе. Тому тоді вперед, колесо фортуни віщує вам вдачу. І якщо ви будете діяти, будете рішучі, наполегливі, у вас все вдасться. Скорпіони. У скорпіонів диявол. Диявол вас буде підштовхувати на погані дії, на певні спокуси, на якісь певні обмани можуть виникати і так далі. Перш за все, не піддаватися цьому всьому і позбутися впливу певної особи, яка дуже негативно на вас впливає. І від цієї людини вам буде триматися якомога далі. Ні в якому разі не піддавайтеся оцим спокусам, які вам дає диявол. Там десь, знаєте, когось обхитрить, десь щось скоротить і так далі. Ну, різні бувають ситуації, але піддаватись цьому всьому не потрібно. Обдумайте свої дії і уникайте цих всіх спокус, щоб уникнути в майбутньому певних проблем додаткових. Королева Пентаклів говорить, що ні в якому разі не дозволяйте собою маніпулювати, що будуть робити певні особи в вашому житті. Стрільці.
У стрільців трійка мечів. Трійка мечів говорить про невдачі, про проблеми, про певні негаразди, про конфлікти. І перш за все не варто братися близько до серця. Будь-які проблеми можна вирішити, а здоров'я не повернути. Тому беремо себе в руки і не звертаємо на все увагу. Проблеми вирішити, і все буде добре. Саме головне, переборіть всі свої страхи, і все вдасться. Козироги. Козирогів двійка пентаклів, певно, невизначеність у якійсь ситуації. Ви постійно будете вагатися, як вам діяти далі. Хочу все зробити, хочу все встигнути, все хочу одразу, а із-за цього виникають якісь невдачі. Тому варто робити все не одразу, а робити все поступово. Тільки тоді ви матимете гарний результат у своїх діях. День буде досить таки стабільний, хоч і повільно, але впевнено буде просуватися до своєї цілі. Туз жезлів говорить про те, що для того, щоб досягнути цілі, потрібно наполегливо працювати. Водолії. У водоліїв п'ятірка жезлів, конфлікти, непорозуміння, активні обговорювання певних дій, певної інформації, в колективі якісь негаразди і так далі. Дійте активно, відстоюйте себе, захищайте себе, правда за вами, все вас обов'язково вдасться. Вісімка кубків говорить, що якщо переставили перед собою ціль, то обов'язково до неї йдіть. А може виникнути така ситуація, де ви просто підете і не будете нікому нічого доводити, не будете прикладати ніяких зусиль, тому що це безрезультатно, тільки попсуєте нерви та сили. Може бути і така ситуація. Рибки. У рибок п'ятірка пентаклів. Варто поберегти свої кошти, не витрачати зайвого, варто не брати в борг і комусь не давати борг. Перш за все, не бійтесь просити допомоги, якщо вам вона необхідна. Ви її обов'язково отримаєте, якщо ви її потребуєте. На дні колоди королева жезлів. І пам'ятайте, якщо ви розпочали щось, доводьте все до кінця. Будуть справи, велика кількість справ, ви з ними впораєтесь. Саме головне, не бійтесь відповідальності на себе. З усім ви з легкістю впораєтесь. Як би вам це складно не казалося. Бажаю всім гарного, вдалого дня, гарних новин та миру. До побачення!